Всім вітання, дорогі глядачі YouTube каналу Myroslav Solonar. До нашої розмови сьогодні долучається Людмила Хомутовська, відомий український таролог. Я вас радий бачити.
Доброго дня.
Ми, друзі, пишемо наше інтерв'ю двадцять шостого липня, зараз сімнадцята майже п'ятнадцять за українським часом. І а, розпочнемо, пані Людмило, з того, що сьогодні а, повітряна тривога лунала посеред дня, і а, зараз в телеграм-каналах пишуть, що в Росії злетіли приблизно дванадцять стратегічних бомбардувальників, очікуються ракетні удари по території України. Чи ви їх також бачите? Тобто в най-най-найкоротший термін ми з вами зараз дивимося.
Так, ракетні удари будуть.
Які це можуть бути вони завеликі? Тобто це щось масоване таке буде, чи це...
Масоване десятка пентаклів це, це взагалі удари, які по всій Україні, це повернення до того сценарію, що я говорила, повертається до всієї України в багатьох містах.
Угу. І давайте на цьому зосередимося. Київ, Київщина, безумовно. Ціль чи не номер один для Путіна.
Київ, Київщина, надголовна ціль, взагалі вся ця концертна програма заради Києва.
Угу. А і потенційно, що ви бачите для Харкова, Харківщини? Це під носом в Росії, дуже близько.
Ну, дивися, Харківщина, вона не йде по силі, що в нас був Київ, воно йде по королю Пентаклів, це про те, що, знаєш, що воно поруч, чи можуть там бути масовані, вони будуть, вони можуть бути масовані, але там е, тема все-таки не по силі, там по четвірки Пентаклів, там якби одненька, друга скинеться, де, де й нормально.
Угу.
Ну, тут не, не настільки накал. Є, на жаль, це не про те, що там не буде, там, на жаль, у нас відлюдник про повернення, що, що вони в будь-якому випадку ще повернуться. Харків теж чекає, але це не настільки масовано, як Київ.
Угу. А що можете сказати про Дніпро та Дніпропетровську область?
Дніпро буде в цьому е, теж дуже багато буде сирен по Дніпру, але більше постраждає, я так думаю, що більше постраждає саме область. Нам на область е, дають дьявола. Я не знаю, чи там в області є якісь поля, де щось вирощується, тому що тут якась тема зробити пожар на, на полях, чи те, що працює.
Угу.
Побачимо. На жаль, Дніпро, знаєте, не, не найкращі новини, які б я могла вам принести.
Давайте зупинимося на Одесі, Одещина. А, так от, станом на, от, власне, сьогоднішній день, там два, там, да, як ви бачите, удари по Одесі чи можливі?
Одеса, на жаль, до вас все повертається. Е, на жаль, я думаю, що це не буде один-два удара. Тут е, е, якби знову оцей такий а-ля Армагеддон повертається, і буде щось масоване, і щось забагато їх буде.
Мгм, мгм, мгм. А, порти Одеси, чи ви бачите, що знову можуть бути туди влучання?
Воно то може бути влучання і в порти, але це там не надголовне. Там надголовне те, що є центром. Я, я все-таки думаю, що оцей променад до центру він буде продовжувати. І тут по е, королю Пентаклів, знаєш, головне для Одеси.
Мгм.
Може, це фонтанка чи щось, що там знаходиться. Ну, щось, що є головним візиткою картою Одеси.
А зрештою, пані Людмила, що можете сказати про Миколаїв, Миколаївщину? А, чи є загрози ракетного удару саме по, по цьому регіоні?
На жаль, Миколаїв активується на ці дні, і навіть якщо там було трошки менше, то зараз повернеться туди максимальна жара. І я думаю, що там теж якось, знову як по Одесі, повернення, і знов про них згадують. Такі, і не найкращі новини.
Мгм. А про Херсон ми з вами так згадували на початку тижня, що, власне, буде дуже таким важким, а, але е, як от зараз? Минуло два дні з того часу, як ми з вами зустрічалися.
Картинка не помінялась, він важкий, і саме головне, що в Херсоні, знаєте, нема ні дня, ні ночі. Оце, як я кажу, двадцять чотири на сім, і оце щось така супер, суперактивація зараз вона йде. Там тема не тільки Херсону, там якось стає ще й тема урожаю. Я думаю, що постараються ще щось і випалити там. Так що поки ось так.
Мгм. Але кавуни ж будуть?
Чи будуть кавуни? Ну, обіцяють їх привезти. Правдами чи неправдами, але вони мають в Україні бути.
Дякуємо. Мгм. По Запоріжжю, пані Людмила, що ви можете сказати, чи зверне, ем, чи обійде стороною ракетна загроза?
Е, дивися, Запоріжжя – це не про те, що взагалом всю Україну. Чому я так, я зараз поясню. Воно йде по четвірки пентаклів. Це, знаєш, це щось стабільне. Е, це, можливо, це навіть не про ракети, а щось наземне, е, що там може до них долітати. Е, І там не гірше, не краще, тому що по двійки мечів те, що було, те й буде, поки там ситуація не змінюється. Це от більше так про Запоріжжя.
Мгм, мгм. Працювала сьогодні протиповітряна оборона на Житомирщині, у Вінниці, і ми завжди тримаємо а, власне ситуацію на пульсі, що відбувається в Сумах. Давайте подивимося кожне із цих, власне, областей, міста.
Дивіться, чи буде активація по Сумам? На жаль, буде. Я думаю, що там навіть буде влучання. Але знову ж Суми, вони не в тому ракурсі, як зараз Київ, тому що Київ – це зробити шуму, якимось чином показати те, що вони головні в нашій війні, а Суми там щось іде взагалі якби по плану. Це тема якась військова, воно те, що стосується військових, так що туди воно підзакривається імператрицею.
Угу.
Імператриця говорить, що в будь-якому випадку це буде легше, чим могло бути, це захист вищих сил, але, на жаль, теж я не бачу картинки зміни дуже великої по Сумах.
Угу. Так, а якщо говорити, пані Людмила, про Вінницю а, і про е, Житомир, Житомирщину.
Тобто, що Вінниця, що Вінниця, що Житомирщина, тут більше про П П О. Може працювати саме як робота П П О. Це теж не думаю, що дуже там сильно щось змінилось. Вони як захисники, що Вінниччина, що Житомирщина. І я думаю, що і там, і там буде. Єдине, що це не дуже їх стосується. Я б навіть спустила таку планочку. Чому? Тому що, ну, нам показують, зупинили, якимось чином, переграли.
Угу.
Так що тут якась, що спрацюємо, все буде добре. Оце більше про це.
А, нас дивляться так само і львів'яни, і, безумовно, вони чекають на прогноз а, свіжий від вас. А, чи, чи планує Росія туди свої ракети відправляти?
Ну, по Львову я, я все-таки думаю, що замахнуться вони на ближчий час і на Львів. Те, що там гарно відпрацює П П О, це одна історія, але принаймні ще, ще захочуть туди добратися.
Mm. Йдемо до інших тем. Маємо інформацію, що Росія готує кораблі та авіацію для повної блокади Чорного моря. Чи це справді так?
Моя відповідь так, вони до цього готуються. Це щось таке масштабне. Вони вважають, якась історія, що вони вважають, що вони це зроблять, а наші проковтнуть. Я тут розчарую Росію. Україна не сидить і не чекає, вона над цим працює, готується. Так що я чекаю достойного удару. Єдине, що треба розуміти, що це край небезпечний такий зараз буде період для, не, навіть не про те, що там на море, там море морем, але якось до тих, хто знаходиться біля цього моря.
Тобто удари по, по цим містам, селам, які поруч з, з Чорним морем, так?
Так.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Зрозуміло, а чи взагалі Росія, з огляду на те, що от вона готується до блокади, вона може завдавати удару по комерційним суднам, так, по якимось кораблям інших країн? Чи може таке бути?
Ну, я думаю, що щось вони зроблять. Це не буде е, щось таке громадне. Е, не здивую, що це щось таке маленьке. Ну, саме по пажу Пентаклів. Я, е, ну, для мене корабель – це щось як, як Москва, так, розумієте?
Угу.
А це щось по пажу Пентаклів, щось мале, може щось там перевозить, може там він, е, якісь там прогулянки, такі е, невеличке судно. Я думаю, що там вони завдадуть удару.
З іншого боку, не треба забувати, що Чорне море – це сфера впливу Туреччини. Як Туреччина взагалі на це все реагує? Тобто, яка буде відповідь від неї? Очевидно, що Ердогану, ну, це точно не сподобається.
Я більше скажу, що Туреччина, вона не буде стояти осторонь.
<laughs>
Зараз вони зайняли, знаєш, таку спостерігаючу позицію. А чи дійсно вони там зроблять, а, але вони не дадуть реалізувати цей план. Це буде е, поки на початку, потім перемовин. Наскільки я розумію, що Туреччина все-таки відтанцює тут якимось чином. Може, це не напряму, може, ми просто е, якби щось отримаємо, що не мали отримати, але Туреччина свій вклад зробить.
Мгм.
А на днях побачив інформацію, що Бундесвер, це Збройні сили Німеччини, розкритикували дії Збройних сил України під час контрнаступу. Про це писало видання Більд і українські ЗМІ. Це все, власне, також ем, описували. А чи було таке, пані Людмило? Чи дійсно Збройні сили Німеччини критикували наші Збройні сили?
Дивися, те, що там щось таке подібне було, це однозначно. Але тут є трошечки викривлення інформації. Я взагалі не військова, але тут у нас вилазить ще частково дезінформація. Ну, я можу просто пофантазувати, що це може бути. Може, це неправильний перевод, чи якась тема, ну, не зовсім військовий це писав. Ну, ну я не знаю, як, як вам це перенести, тому що нам на виході дають ем, якби карту вибір, або вона по-простому говорить, що п'ятдесят відсотків правди, п'ятдесят відсотків неправди.
Угу.
Е, так що тут у мене дуже багато питань саме до цієї писанини.
Угу, угу. А тепер давайте подивимось, а як же ж насправді е, ставляться до нашого контрнаступу в західних столицях західні топ-чиновники, президенти, військові.
Ну, дивись, я навіть покажу шість пентаклів. Шість пентаклів – це суперпрофесіонали, це люди, які, вибач мені за, за такий приклад, можуть робити з гімна цукерку. І я думаю, що він сюди дуже до ладу, тому що тут просто уміння якимось чином розпоряджатись тим, що є, це на рівні Бог. Далі нам дають тут рицаря пентаклів, і, знаєш, це якась супервитримка, якесь суперрозуміння ситуації, і, і взагалі тут якийсь суперрозум ще по королю.
Угу, угу. До речі, на Грушевського схожий, от на попередній карті.
Ну, я думаю, що це він і є, тому що це ж
<laughs> Да-да-да.
е, так що, ну, Грушевський дурним не буде, <laughs> давай чесно скажемо. І, ну, тут, тут дуже багато в мене питань до тієї статті. Я, я пошукаю, бо, якщо чесно, цього не чула.
Ага.
Ем, але щось там, якесь викривлення є.
Ну і ще одна є така стаття. Просто зараз, коли нашим хлопцям так на передовій надзвичайно складно дається контрнаступ, вже почали журналісти щось там писати на Заході різне. І от є ще такий матеріал про те, що Україна зараз перетворилася з аграрної країни на лабораторію, де там о, випробовується новітня зброя, новітні дрони і так далі, і так далі і тому подібне. Росіяни це все підхопили, почали говорити, що от в Україні таке-то і таке-то поле для бою там. А давайте ми подивимося, а от чи, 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 чи дійсно так Захід вважає, що от Україна зараз уже не аграрна, а поле бою, насправді то.
Ні, це сто відсотків, що це поле бою, і що випробування тут ведуться, ідуть безкінечні експерименти, але з іншої сторони, давайте згадаємо, бойові комарі у нас були, були, гуси були, були, ну, а, а чому вже не до зброї? Ви ж розумієте, що це величезні, наскільки тут талановиті люди.
Мгм. <laughs> Періодично Кримський міст окупанти то закривають, то відкривають. Зазвичай це вночі, там тривога інколи лунає. Так, чи можна говорити про те, що от Кримському мосту залишилось недовго, він доживає свої дні?
Ну, так нам Варестюк і каже, <laughs> що чекайте. Е, дивися, якщо не сміятися, то дійсно, якби над цим працюють, по десятки пентаклів, це щось знову, знову має бути таке масоване, і е, якась тема, я не думаю, що це буде найближчої ночі, тут по п'ятірки по Ієрофанту, там якесь вичікування кращого часу.
Mm.
Я думаю, що це розвідка там слідкує, і от як тільки вони чуть підзаспокояться, тому що Ієрофант вміє чекати, він оце, і тоді ця планочка підніметься. От зараз поки максимальна тривожність, ну ви там побігайте, побігайте, знаєш, на такому плані.
Mm-hmm. А, вчора Шойгу полетів, чи, можливо, на Олені відправився в Північну Корею. Чи він туди е, поїхав, е, помчав просити зброю в Північній Кореї? Для чого цей візит взагалі? Буцімто офіційне повідомлення, що от він туди пішов відзначати типа перемогу, даруйте за трошки мою лексику, так, над Південною Кореєю. Але...
Дивися, чи офіційна, чи має якась перемога, так, там якби, ну, підібрали момент, якби підібрали. Але насправді тут дуже про зброю, тут дуже про зброю. Це, знаєш, якась стратегія така прорахована, і при тому, щоб обов'язково дали, тому що по вісім мечів, вісім мечів тут якби вже показують як прорив, а сама по собі класична вісім мечів – це карта, коли вони якось не можуть вийти із стану, коли щось там не вистачає, чи, наприклад, от стан я не можу вийти, знаєш, от мене просто зараз є скручений. І не дивлячись на це, і по шуту, я розумію, що не так там і добре в них зброєю. Так що це така міра, так вони там підготувалися, але просто треба зробити десь прорив, щоб та зброя з'явилась. У мене дуже багато питання, що там в Росії зброєю саме
Угу.
Мгм.
Зараз.
Тим часом за поребріком зараз понаприймали закони для військових цих орків, так, підвищили призовний вік до тридцяти. Інколи мені підкидаються, власне, всякі там стріми з Держдуми, а взагалі-то з цього дурдому, так, і вони там говорять, що от вони е, приймають підвищення цього призовного віку, щоб готувати росіян до великої війни. Чи може таке бути? Давайте от глянемо, для чого все це робиться, для чого при, е, підвищують цей призовний вік?
Ні, тут е, я запевняю, що тут не про велику війну. Е, карта правосуддя говорить, малувато буде. Це про заміну на фронті, це щоб підкріпити і навіть е, тут, щоб якось мати можливість захищати. Ні-ні-ні, це не про велику війну, це якраз про цю війну, що йде.
Угу, угу. І давайте так трішечки наперед заглянемо, наскільки це можливо. А які події, пані Людмило, нас чекають в серпні? Серпень обіцяє бути максимально спекотним. Дуже сподіваємося, що для окупантів саме так. Як ви це бачите?
Дивіться, серпень, він буде багатий на події. Перш за все, що потрібно зробити, розуміти, що е, в нас якби йде того, що стратегія починає е, набирати сили. Я, наскільки розумію, далі в нас десятка пентаклів, це про повернення земель. Ми маємо вже щось там повертати в серпні, е, тому що була підготовка зроблена велика, і вже ця реалізація, ми вже її побачимо. Крім того, сам по собі серпень не дуже спокійний, тому що буде різна інформація, можливо, вона іноді буде путана. Не здивуюсь, якщо по серпню ну, якогось нового гімна Росія наколотить і буде старатися це розкрутити, тому що дуже, саме, дуже багато путаної інформації. Ми, і нас буде кидати справа вліво, зліва вправо, і саме про це. Крім того, серпень – це про зброю. На жаль, вона йде по пажу мечів. Це, знаєш, отримали, якби те, що обіцяли, але хотіли б більше. Знаєш, таке піднапруження тут, тут в будь-якому випадку є. І серпень у нас іде про те, що якимось чином буде зміни якісь відбуватися в політиці. Тут саме про дім, і там приходять якісь нові люди. Ну, зараз я просто це скажу, опираючись на те, що вже говорила. Я так розумію, що мають когось там звільняти, когось нового заводити. Ну, це таке в нас стан в політиці зараз стає нормою. Так що ось такий в нас серпень, думаю, що тобі буде про що говорити, а мені на що відповідати.
<laughs> А це дуже цікаво, я дуже хочу спитати, а що, очікуються нові міністри?
Пані Людмило? Чи, можливо, прем'єр-міністр? Ну, я не знаю, я запитую просто. Я зараз ні на що не посилаюся.
Я, я, я думаю, що які зміни там відбуваються, там, знаєш, не, не через те, що хотіли, а воно йде все-таки по п'ятірки кубків, через невдоволення людей. Е, я думаю, що оце наше противостояння, яке піднялось, воно буде мати ще більший рівень, і там мають бути зміни. Так що там доволі, ще раз кажу, дуже багато буде інформації.
Угу, угу. Е, зрозуміло, зрозуміло. А і м, зараз Куп'янський, Лиманський напрямок дуже-дуже складний для нас. Росіяни там а, нібито захоплюють села, хоча Генштаб це, ну, не те, щоб спростовує, але каже, що там ситуація динамічно розвивається. Я так розумію, що відбили ці населені пункти в росіян. Як ви далі бачите, там розвиватиметься ситуація? Тобто, що там росіяни? Вони там впруться і все, і нікуди далі не підуть.
Ну, важка ситуація. Я все-таки тут глобально згодна, що будемо виходити з цього, але я думаю, що ці танці туди-сюди вони будуть на протязі всього місяця. Тут про, і про накопичення якоїсь зброї, можливо, і людей, але тут і про доволі серйозне противостояння українців. Не, я не думаю, що там будуть прориви. Якщо навіть там буде кілометр сюди, кілометр туди, це не про прориви.
Угу. Росія почала виробляти дрони вже, вже не іранські, вже їхнього виробництва, і вона почала обстрілювати ними вже Україну, вже навіть розслідувачі побачили, розібрали ці дрони. А, пані Людмило, питання таке, що а що, восени і зимою нас знову чекають блекаути? Росія знову буде гатити цими оце дронами, якими, яких вони зараз пачками виробляють по нашій енергоінфраструктурі?
Ну, вони до цього готуються. Це не про те, що це, знаєш, як прийняте рішення, тому що це рішення в нас виходить по двійки пентаклів. п'ятдесят сюди, п'ятдесят туди. Це більше про накопичення, про те, щоб вони були в якійсь більшій кількості. Так що вони готуються. Це як підготовка. По всім даним, що так.
Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Дорогі друзі, дякую, що ви нас дивилися. Не ігноруємо, будь ласка, повітряні тривоги всі дні. Не забувайте також підписуватися на YouTube-канал пані Людмили, на мій також. Всім до побачення і слава Україні!